Юні дослідники. У Франківську нагородили переможців шістнадцятого міжнародного конкурсу з українознавства для учнів восьмих-одинадцятих класів. Одне з перших місць посіла Неля Нагорняк. У своїй роботі дівчинка досліджувала діяльність сестер Василіянок. Багато доводилося працювати з архівними матеріалами, тож, зізнається, іноді виникали складнощі.
Підготовка тривала досить довго. Ми з нашим керівником почали працювати приблизно в жовтні, зверталися в Державний архів Івано-Франківської області та у різні бібліотеки. Інколи було досить важко, але е, знаходилися добрі люди, які навіть в часі війни е, мені допомагали і йшли на контакт.
Українська культура надзвичайно багатогранна, впевнений випускник Ростислав Бухвак. І вона полягає не лише в творчій сфері, але й технічній. Хлопець вже визначився з майбутньою професією, тож тему для своєї науково-дослідницької роботи обрав відповідну.
Я писав про вузькоколійні залізниці Івано-Франківської області, бо, як на мене, це досить цікаво, це досить нерозкрито і це можна популяризувати і розкривати. Готувався я досить зважено і впевнено. Їздив, все досліджував. У нас у Вигоді є вузькоколійка, Вигодська вузькоколійка, проект «Карпатський трамвайчик». Я там їздив, спілкувався з авторами проекту, машиністами, все записував і вставив це в цей проект.
Роботу Ростислава гідно оцінило і журі конкурсу, тож хлопець посів перше місце. На нагородження приїхав разом з мамою Оксаною Логуш, яка також є його науковим керівником. Вчителька каже, поєднувати ці дві ролі нелегко.
Насправді це дуже складно. Вчителем трошки простіше, тому що, можливо, мама ставить занадто високі вимоги, бачить найвищу планку і хоче до неї дотягнутися. Але е, учень теж дуже активно бере участь. Е, Безпосередньо з цим учнем ми вже третій раз беремо участь у українознавстві, також брали з іншими учнями. Дітям дуже цікавий цей конкурс, пізнавальний, він розвиває їхні різні різнобічні інтереси, вони можуть себе реалізувати.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук нагородила переможців дипломами, а також вручила подяки вчителям, які допомогли учням здобути перемогу.
Кожен ваш учитель вкладає свою душу у вас, і ви це також повинні пам'ятати, тому що доля вчителя є дуже складна, дуже важка і дуже відповідальна, але надзвичайно благородна. І те, що наша область має такі високі здобутки в олімпіадах, в конкурсах, те, що наші діти найкраще, ми знаємо, але це ваша, дорогі наші вчителі, це ваша велика заслуга. Тому що ви і спати не лягаєте, щоб підготуватися до наступного уроку, ви за кожну дитину дбаєте як за рідну дитину. Це вже така не просто робота, а місія кожного вчителя.
Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.